Нова традиція в місті. Відтепер кожного дня на Театральній площі Чернівців о вісімнадцятій годині лунатиме одна з всесвітньо відомих українських пісень «Червона рута» у виконанні її автора Володимира Івасюка. Подробиці дізнавалась Софія Малешко.
Таку традицію започаткували на честь п'ятдесят другої річниці першого публічного виконання пісні тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Чернівецька телестудія вперше транслювала на всю Україну композицію «Червона рута», яка стала однією з найвідоміших українських пісень у світі.
Справа в тому, щоб ми не могли управління культури не скористатися тим, а що Червона рута фактично її знає весь світ. Хтось її вважає формальним гімном, хтось неформальним, але вона об'єднує всіх українців. І а, знаючи нашу історію, що вперше ця пісня легендарного Івасюка прозвучала на Театральній площі, ми вирішили запустити такий проєкт. Зараз він буде пілотним, він кожен щовечір о вісімнадцятій годині лунатиме «Червона рута» у виконанні самого Володимира Івасюка.
До річниці мешканцям міста влаштували урочистий концерт, на якому виступили буковинські артисти та ансамблі. Від тринадцятого вересня цього року пісню вмикатимуть на Театральній площі щодня о вісімнадцятій нуль нуль.
Так, дуже я, я на хорі її співала, і мені дуже вона подобається. Я, ну, ми, ну, вона дуже класна. Я думаю, що, що українські пісні дуже важливі, тому що якщо, якщо заб-, забудеш українську пісню, то, то якщо один чоловік забуде українську пісню, то, то всі забудуть. І, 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 і потім всі забудуть українські пісні, і це буде не, не модно. Я, я так думаю.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому «Червона рута» стала однією з переможниць пісні року. Згодом її переспівали у Польщі, Румунії та Чехословаччині.
Я думаю, що це гарна традиція. По-перше, це є наша культура і культура нашої області, тому що, як ми знаємо, що композитор Івасюк з наших країв. І я думаю, що людям треба пам'ятати е, ці пісні. І їх започаткували. Я, мені здається, що навіть її виконувала перша Софія Ротару. Здається, ні, не Софія Ротару, але їхній гурт, у них був гурт. Я вже не, не скажу точно який, але традиція гарна. Тому нехай чернівчани приходять, частіше слухають і, як то кажуть, доносять цю музику і в інші континенти.
Це чудово і зараз, і взагалі. Тобто в Чернівцях вже є одна традиція – це виконання Марічки на ратуші, а тепер це буде ще одна, оскільки Червона рута саме в цьому місті – це взагалі прекрасно. Тому це дійсно дуже гарно і для, саме для гостей нашого міста, наші традиції, наша автентика і наш Володимир Івасюк.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.